Я вже вп'яте очолюю в місті Павлограді громадську раду. І туди от в цьому складі сорок одна громадська організація. Щоб тебе почули, тобі треба просто бути людиною, яка зацікавлена в вирішенні якоїсь там, ми не кажемо проблеми, якоїсь задачі. І от навіть громадська рада – це теж інструмент. І навіть якби я не була, наприклад, головою громадської ради, не була б членом громадської ради, навіть би не очолювала ніяку громадську організацію, якщо ти як людина хочеш досягти чогось, тобі треба, ну, от є якась задача по вирішенню. Тобі треба зрозуміти, які інструменти, яким чином тобі треба їх використати, і не просто там, знаєте, іноді написати заяву або зателефонувати там на гарячу лінію меру. І все, і типу, хай мер розбирається. Якщо ти хочеш щось вирішити, тобі треба йти до кінця, допоки це не вирішиться, або ми знаємо, є такі дуже там, ну, об'ємні, там, великі якісь задачі, яким займатися треба не один рік, супроводжувати це, може якусь команду збирати навкруги цього. Тому для мене, от як громадська рада, як громадські організації, як всі ті інструменти, які там є, там петиції, електронні звернення, гаряча лінія мера, все це інструменти. Але для чого? Що ти хочеш через це вирішити? В моєму житті бувають такі теж моменти, коли, ну, коли ти вже, по-перше, втомлений фізично, бо громадська діяльність, вона забирає дуже багато твого особистого часу, якщо ти хочеш, щоб вона приносила якийсь результат. Результатом хочеться бачити зміни міста, зміни країни, зміни свідомості людей. А так, на сьогодні взагалі дуже важко, да, бо люди всі, вони дуже навантажені психічно. І людина, яка, може, навіть була спокійною, вона теж зараз ти її тронь, вона тобі щось може відповісти, в тебе це ж може бути остання капля там. Але є якась, ну, от в моєму житті є якісь бачення мого життя там і плани на моє життя. І вони не стосуються просто, що я хочу в особистому житті. От в моєму житті я хочу щось принести, якусь користь для громади і для своєї країни. І це мене тримає. А ще, знаєте, коли дуже важко, от було особливо в двадцять третьому році, коли весь двадцять другий рік ми шукали гуманітарку, ми її розвантажували, самі роздавали, потім ми звітували в податкову, потім проходили податкові перевірки. І доходить до якоїсь вже ручки, тому що вже і фізично, і морально, і психологічно ти, ну, ти виснажений повністю.
Я тоді просто розумію собі, що а хлопцям важче. Я така лягаю і кажу, ні, ну на фронті ж важче. І ти, ти тоді зранку просинаєшся, якби, і готовий йти далі. Бо я хочу, щоб ті люди, які сьогодні захищають моє життя, вони повернулися в затишне місто, в місто, в країну, жили в якій працює законодавство. Саме тому я входжу в різні там робочі групи і стосовно законодавств, ну, законодавчих різних ініціатив, захисту прав. Це, може, мало людей зрозуміють, але ну, тут така в мене ціль мого життя. Є багато міст, які приїжджають в Павлоград і кажуть, у вас такі взаємовідносини з владою, ми вам так заздримо, у вас так все класно. Кажу, це тому, що ми витратили десять років свого життя на налагодження діалогу, який є у нас. А дехто приїжджає і каже, що тут не так, тому що десь краще, бо там люди більше вклали зусиль і більше часу на це витратили. Е, і е, хтось навів такий приклад, що був за кордоном і каже, о, як у вас тут гарно, які у вас тут відносини, там держава виділяє на громадські організації, все. Вони кажуть, не переживайте, шістдесят років і у вас буде також. Ну, тобто люди це вкладали, час, бажання і був власний внесок. Те, що ми маємо на сьогодні в Павлограді, а от всі, хто до нас приїжджає, от, наприклад, я маю на увазі от наші друзі по громадській організації, по О С Б Б, ті, які ми знаємо більше десяти років, вони кожного разу приїжджають навіть в період війни і кажуть, у вас Павлоград так змінюється найкраще, їм це помітно. А мені це помітно, тому що я є частиною. Я приймаю участь і намагаюся в усіх проєктах, які є, щось принести для міста. Все, де я чую, я кажу, ви знаєте, ми можемо оце взяти, оце взяти. Там на сьогодні для Д С Н С ми завершуємо там проєкт по сонячним панелям, і по безпеці, по заходам. Тобто, ну, пишемо щось інше, бо я є частиною, я розумію, який труд в це вкладений. Тому я, за, ну, <clears throat> я бачу всі зміни. Люди, які не є учасниками процесу, а тільки спостерігачами, вони цього не бачать. Тому, якщо ви не бачите змін, моя рекомендація – станьте учасником процесу.